Доброго дня, шановні гості, дорогі наші педагоги!
Мамине слово, підтримка, порада – найцінніший скарб, чи не так? Тож сьогодні, у цей святковий день, попри усі складнощі, дозвольте внести крихітні нотки позитиву та подарувати це музичне вітання з нагоди вашого професійного свята.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Лілю, лілю. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Дивись, як реально красивий наш з тобою край, гори, доли, ріки, чорнозем. Дивись, як реально мудрі люди народились в нас, Франко, Стефаник, Шульці, Котима. Ми можемо зробити все самі, можемо війти ми пів землі, але навіщо нам йти? Я візьму свої руки і піду, і допоможу всім, хто зазнав біду. Я почну міняти світ із себе. Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Десь по світу майбутнє ти сам собі будуєш, пошуках багатства і добра мандруєш, повертайся на країну будувати. Справжню батьківщину ми по світу, нас порозкидало, нас тепер чимало, по цілому світу. Повертайся будувати справжню батьківщину, рідну Україну.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, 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 на горі, на круті, ой на горі, на круті, не взявся сокіл за високий гір.
Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім, не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім.
Мудрі, далекоглядні, самовіддані, терплячі, лагідні й суворі – все це ви, дорогі наші педагоги. Ми щиро віримо, що тут, у стінах Заліщицького вищого професійного училища, ми знайдемо себе, станемо хорошими фахівцями своєї справи, добрими, ввічливими людьми, справжніми патріотами вільної держави. Ми свято віримо у вашу освітянську підтримку у всіх наших починаннях.
Пишаємося нашим викладачем фізики Брєєвим Павлом Сергійовичем, яким боронить українську землю в лавах ЗСУ. Шана вам, Павле Сергійовичу, і низький уклін.
Місячна зоряна ясна, видно, хоч орків збирай. Вийди, руснявий орк, наче ми зморений, хоч на хвилиночку в гай. Джавелін на максимум, орком буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ, допоможе ЗСУ. Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність За волю її. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся, поборете будь-які змови. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
За все я хочу подякувати за такий щирий і гарний концерт нашим діточкам, які нам підготували сьогодні. Хочу подякувати всім організаторам. Здоров'я вам, добра, добробуту, всіх-всіх земних благ. Ну і слава Україні! Дякую.